Так, Денис, доброго дня.
Добрий день, Людмила Василівна.
Значить, треба на сайті вакансію нову розмістити. Значить, друкуй.
Так, добре.
Якщо ти молодий, креативний та маєш вищу освіту. Ні, стоп, слово молодий викресли і більше ніколи його не друкуй.
Зайдеш до трудової слави, а там новий святий з'явився.
Нанінець, нані, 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 нанінець.
Только я буду любить тебя, только я буду с тобой всегда. Я
Подивимось рекламу.
Чай Чорноїван.
Женя, стоп, її не проплатили.
Ага.
Вулиця Київський шлях, 80 світлофорів. Гальма придумали бориспільці. А на сесії.
Та не буду, я сказав, на центральній площі Леніна. Я його знесу, я його на БТРі сам приїду і поставлю на оце місце Бандеру сам, власноруч.
Ярославе, голубчику, заспокойтеся, вибори перенесли.
У місті з'явилася нова фішка. На деяких вулицях встановлюють бювети, так звані символи міста, символи вулиць. Наприклад, на вулиці Гоголя встановили бювет у вигляді криниці. Наступним буде встановлення бювету у вигляді танку по вулиці Ватутіна і у формі бабці, що продає цигарки біля ринку.
А напередодні Пасхи один опозиційний кореспондент вирішив зробити подарунок. Роздавав паски разом із газетою. «Павло Експрес!» – кричав кореспондент.
Воістину експрес!
Воістину експрес!
Відповідав народ.
А зараз ми завітаємо на телеканал «Бориспіль». Там знімають програму «Вільний мікрофон».
А сьогодні ми дізнаємося, що громада думає про Бориспіль.
Весело смотреть, как сидящие люди возле бункера на трубе и едящие семечки рассуждают о новых коллекциях Дольче Габбана и Гальяно.
Весело бачити, як високоінтелектуальна людина б'є ногою по фонарю і кричить: «Дивись, потух!»
Весело бачити, як люди розпивають алкогольні напої на фонтані і при цьому мудряються встановлювати пляшки чітко на круглий бортик.
Весело дивитися, як у червоній дев'ятці слухають модну музику діджея Тієста.
А насправді ж ми своє місто обожнюємо.
Весна опять пришла, и зритель у окна доверчиво на пульт нажал слегка. Там новости идут, в них все про тяжкий труд и депутатов, и Федорчука. А после не отстой, программа со звездой. Трофимов Женя, все его зовут, а сессию Богдан покажет, как всегда, и выключить не хватит сил. Бориспольский канал,
Кадры новые,
он вас уже снимал
людською мовою,
и впредь покажет все
про вас и нас.
Бориспольский канал,
Кадры клевые,
он в КВН играл.
Мы кайфовые.
И все его, конечно, любят. Вы нам похлопайте сейчас.